Вітаю! В цьому відео поясненні ми з вами розберемо таку тему, як реквізити документа. І я поясню, як виконувати завдання практичної роботи, шаблони та формуляр зразки документу. Ми вже з вами почали розглядати, розглянули види документів. Сьогодні ми розглянемо більш детально реквізити документа. І вам треба, зверніть увагу, я зараз іду по завданню, яке у вас в Google класі розміщене, опрацювати презентацію до даного завдання і створити бланк відрядження за доданим зразком. Ми це робимо в текстовому редакторі. Чи це ви зробите в текстовому редакторі Microsoft Word, чи може в онлайн документі Google, це як є у вас можливість. Ну, взагалі-то зрозуміло, що краще робити в редакторі Word, але якщо нема такої змоги, будь ласка, користуйтесь любим редактором, але там, де можна форматувати, зрозуміло. Тут я проакцентую увагу вам, що бланк складається з двох сторінків аркушів. Тобто є у нас аркуш, це бланк. Бланки, ну, якби лист такий, на першому сторінці це один вид, перевертаємо другий вид. Ну, якраз такі два аркуша вам треба і створити. Але коли ви створюєте, будь ласка, враховуйте всі вимоги до оформлення бланка документу. Ну і, зрозуміло, додаєте ці бланки, бланк, вірніше, він один, але складається з двох аркушів і здаєте. Ну, давайте по порядку розглянемо все ж таки більш реквізити і поняття. Ну, почнемо з того, що хотілося б, щоб ви дізнались, що таке шаблон, що таке формуляр-зразок, призначення реквізитів і створення та розташування реквізитів, і загальні вимоги, або, як ми кажемо, правила для створення сторінки. Що ж таке шаблон? Шаблон – це відформатований певним чином документ-заготовка, який зберігається в окремому файлі та використовується як основа для створення нових документів певного типу.
Відмінність документа і шаблона в тому, що шаблон – це заготовка, але вона вже з готовими елементами тексту та оформлення. Тобто вже вибраний шрифт, там, розмір, вибрано розташування елементів, як де що розташовувати, але призначене для подальшого заповнення даними. Вже конкретні дані ви потім будете заповнювати. Шаблон – це заготовка, а документ – це вже підготовлений текст. Тобто це вже всі там дані заповнені, і документ може створюватися на базі шаблону, а можна просто і без шаблону його створювати. Є такі групи шаблонів, це інстальовані. Ну, інстальовані – це коли ви інсталюєте Microsoft, наприклад, Office, або якийсь інший процесор текстовий, то вона додає туди вже шаблони. І ви їх можете використовувати, ті шаблони, вони там ідуть по категоріям, ви можете вибирати і використовувати. Можна і в інтернеті, є у нас Microsoft Office Online, теж вибирати шаблони, які вам потрібні, і їх використовувати. А можна, зверніть увагу, шаблони користувача, самим створювати шаблони, зберігати їх в файлі і використовувати, коли вам це потрібно. А що таке формуляр-зразок? Формуляр-зразок – це модель побудови форми документа, яка встановлює, зверніть увагу, галузь використання, формати, розміри берегів, вимоги до побудови конструкційної сітки та основні реквізити. Що таке реквізити? Ми вже говорили, що це сукупність обов'язкових даних у документі, без яких він не може бути підставою для обліку і не має юридичної сили. А реквізити бувають постійні, змінні. Постійні реквізити наносять, коли виготовляють уніфіковану форму чи бланк документа, а змінні під час його складання. Для того, щоб нам правильно, як кажуть, використовувати реквізити, створювати ось такі, як кажуть, у нас те, що ми проговорили з вами, Про формуляри зразки, ось зверніть увагу, щоб створити. Є національний стандарт, ну, скорочено ДСТУ. Зверніть увагу ось на ці числа 4163, 2 крапки 2020. Це державна уніфікована система документації, уніфікована система організаційно-розпорядчої документації і вимоги до оформлення документів. Це взагалі-то наказ, зверніть увагу, номер 144 від 1.07.2020 року. І вже з 1.09.2021 року юрособам треба оформляти службові документи згідно з цим стандартом. Я дала тут вам посилання на цей стандарт, і він взагалі-то доданий в PDF-файлі у вас до завдання. Ви його, будь ласка, перегляньте. Ну, ми зараз трішки теж переглянемо, але коли там вже будемо працювати більш детально. І познайомитись, що ж там. А там взагалі-то прописані реквізити. От підходимо до того, що які ж реквізити взагалі-то є. Вони, ці реквізити, йдуть по номерам. Ну, навіщо? Для того, щоб можна було на схемі показати розташування реквізитів, де вони повинні і як розташовуватися. Ну і ось 01 – це зображення Державного герба України, герба Автономної Республіки Крим. 2 – це зображення емблеми юридичної особи або торговельної марки. 3 – найменування юридичної особи, ну і так далі. Зверніть увагу, ось 9 – це назва виду документа, 10 – дата документа, 11 – реєстраційний індекс і так далі. І ось якщо розглянути, скільки таких реквізитів, їх по номеру йде 32. Всі, от, наприклад, 22 – це підпис, 23 – відбиток печатки, віза документу і так далі. Всі оці реквізити розписані по номерам. Довжина реквізиту – це кількість графічних знаків та пропусків, потрібна для запису реквізиту на документі. Робоча площа документу – це площа уніфікованої форми чи бланка документу, призначена для заповнення основними реквізитами. Береги документа – це площі, призначені для закріплення документа в технічних засобах зберігання, а також для нанесення спеціальних позначок і зображень. Ось такі є у нас поняття, ви повинні з ними познайомитись і якби знати.
А тепер, як же розміщаються у нас реквізити на сторінці? Звертаємося знову ж до того стандарту нашого. І в стандарті є дві схеми. Ось вони виглядають таким чином, де в кружечках у нас ідуть номери реквізитів, як ми розміщаємо їх де. Зверніть увагу, ідуть і у нас розміри, як ми кажемо, де і які вони можуть займати. Тобто тут знову ж таки іде довжина реквізиту вказана, яка може бути на документі. Ну, от йде і висота, скільки займають реквізити у нас. Ну, таких схем дві. Є от так називаємо кутове розміщення реквізитів. Тут постійні реквізити розміщаються у лівому верхньому куті аркушу. Це постійні. Це ще називається кутовий бланк. Реквізити розміщуються у межах, встановлених схемами з допуском плюс-мінус 2 мм. Є ще інше розміщення, зверніть увагу, як воно називається повздовжнє розміщення реквізитів. Ось вони йдуть розміщені, ці реквізити, зверніть, яким чином вони розміщаються, яка довжина цих реквізитів, ось ідуть висота, зверніть увагу, всі це в цифрах. І ви можете, от коли починаєте створювати, ви звертаєте, де який реквізит треба розмістити. Ну, і на базі цього створюється у нас взагалі-то формуляр зразок, тобто бланк. І для виготовлення бланків організаційно-розпорядчих документів потрібно використовувати аркуші паперу формату А4, це теж у нас з нашого стандарту. 210 на 297 мм, це у нас А4, А5 210 на 148 мм. Допустимо ще використовувати бланки формату А3, це 297 мм на 420 мм. Ну, це для оформлення документів у вигляді таблиць. І запам'ятаємо, що бланки документів повинні мати такі поля у міліметрах. 30 ліве, ну, 30 міліметрів, зрозуміло, ліве поле, а ще кажуть берег, він повинен бути для того, щоб можна потім підшивати в папки ці документи і можна було переглядати текст, ну, як кажуть, зручно.
10 праве міліметрів і 20 верхнє та нижнє. Ну, я думаю, запам'ятати це легко, ці поля. Ну, якщо глянути на зразки, ось даються там зразки. Зразки розташування, зверніть увагу, йдуть розташування у нас всіх цих реквізитів, ось вони йдуть, зверніть увагу. Те, що ми говорили про рубрикацію документу, це саме, ну, як кажуть, розділення документа на частини. І зверніть увагу, ось вони йдуть у нас перша, ну, така сама проста рубрикація, це абзаци, ось вони. Ну, і як іде розміщення цих. Це один зразок, це ось зразок наказу. Зверніть увагу, як розташовується ось дата, номер наказу, заголовки вказуються і підписи. Все це. Це приклади. Приклади, ось вони теж. І якщо вам треба оформляти, вам треба звернутися до нашого чого стандарту. Там є і приклади, які ви можете брати і використовувати. На що хочу звернути увагу? Ну, часто ми з вами звертаємося до інтернету. Взагалі-то були старі стандарти, які використовували до 2020 року. Ну, такий стандарт, як кажуть, це російський і український, воно все перепліталося. Але зараз, коли ви будете звертати увагу, звертайте на державний стандарт український. І той, що я вам сказала, 2020 року. Тому, якщо ви знайдете там уже готові бланки в інтернеті і все, звертайте увагу, який стандарт вони використовують. Тому ось таким чином, будь ласка, на це все звертайте увагу. Ну і використані джерела я тут додала, якщо у вас буде цікавість, ви можете переглянути, відкіля я брала інформацію для створення презентації. Але зараз я ще хочу звернути увагу на виконання завдання. Ну, ось вам дається зразок. Зразок, він виглядає ось таким чином, зверніть увагу. Це у нас посвідчення про відрядження, бланк. Ви його оформляєте згідно того, як ви його бачите, це зразок один до одного. Але коли ви його створюєте, зверніть увагу, де, як розміщається реквізит. І зразу ж про поля. Поля ми знаємо, що у нас поле Ліве повинно бути 30 мм. Верхні і нижні в аркуші повинні бути по 20 мм. Ну, а справа це взагалі-то у нас повинно бути. Це ви бачите малюнок, але поля тут не вказані, і тому ви повинні їх вже знати, ми їх розглянули. Знову ж таки про текст, шрифт. Шрифт ми знаємо, що повинен бути Times New Roman для бланків. І розмір його це 12-14 друкованих пунктів. Обов'язково це враховуйте. Але для оцих підписів у нас допускається і розмір шрифта 8. Тому це на цьому зразу ж звертайте увагу, коли ви будете створювати цей бланк. Ну, для у нас заголовків допускається там і 16 шрифт жирність, ну, тобто тут на зразку є, і це знову ж таки так можна робити. Ну, те, що тут ось є лінії, ви знаєте, як їх створювати, да? Це у нас з вами тире, але ж на нижньому регістрі ми його от таким чином створюємо підписи і так далі. Ще міжрядковий інтервал у нас іде для розпорядчих документів, це обов'язково 1, 1,5, не більше. Ну, ось і не менше, іншими словами. Ось таким чином ми з вами повинні створити. Ну, це перший, як кажуть, аркуш, або, як ми кажемо, лист. А зворотня сторона посвідчення, зверніть увагу, ну тут вона підписана, і ви так підписуєте, тому що це бланк. Виглядає таким чином. Ну, для того, щоб розмістити ось так в два стовпчика, у нас з вами є колонки. Використання колонок оцих стовпчиків ми можемо. І тут його легко зробити, якщо ми з вами розділили ось цю частину аркуша на дві колонки. Я б рекомендувала вам, коли ви будете набирати, ви набираєте заголовок і перший ось вибув із там. І набираєте зразу ж примітка. І потім, де вибув із, оту частинку, ви виділяєте і розділяєте її на дві колонки. Ну, щоб у вас потім, а можна зробити так, розділити на дві колонки, потім ви об'єднуєте в одну колонку.
І у вас буде ось це як в одній колонці два, а тут дві колонки. Дивіться сюди, ну це зрозуміло, дивіться, тут ось ви робите отак три рядки, а потім їх просто копіюєте. Зверніть увагу. І порахуйте, скільки їх тут повинно бути, і як вони розміщені, це вже ви відформатуєте згідно того, як тут взагалі написано. Ну, ось таким чином ви створюєте. Тут вам треба просто згадати, як можна де чого розміщати. От зверніть увагу, тут штамп підприємства, установи, організації. Ну, це можна використати нам вставка тексту. Да? От у нас є вставка тексту, це графічний об'єкт, але ви прибираєте рамки в графічному цьому об'єкті, а просто якби пишете штамп підприємства, установи і тут розміщаєте. Але там зверніть увагу, коли це ви робите, на обтікання тексту. Це обов'язково треба зробити, щоб у вас обтікання було справа і не порушувалось при тому, коли ми будемо створювати документ. Ось таким чином. Ну, він легкий, тільки все треба згадати вимоги. Ось таким чином. Ну, давайте я ще трішки хотіла вам показати те, що де нам брати інші шаблони. Якщо от у вас є текстовий редактор Word, да, ну, якої там версії Офіса, це взагалі-то не важливо. Але ось дивіться, я зараз натиснула «Створити новий документ». Але до того, як створювати новий документ, зверніть увагу, от коли ви тільки завантажуєте, у вас є, зверніть увагу, ось ці шаблони, про які я говорю. Ось у вас є бізнес, карти, рекламні листівки, листи, освіта, резюме, свято. Тобто види документів, які взагалі-то можна от використовувати. Ну, вибачте, давайте ще раз зайдемо в «Створити». Так, це моя тут кішечка. От я коли написала, вибрала, вірніше, «Створити», ось вони йдуть, оці шаблони. Їх можна, якщо вам, наприклад, треба листи, ви вибираєте листи, ну, щоб в категоріях не шукати там, а ось вона вам надає. І можна ось ці категорії, зверніть увагу, вони є, от відкриваються. І з категорії ви вибираєте. Ну, а тут уже ви дивитесь, який же вам лист треба взагалі-то.
Тому що листи, зрозуміло, бувають різного, і шаблони теж тут різні. Ну і оформлення шаблонів таким чином є. Ну і якщо щось треба, от, наприклад, якщо вам там треба резюме створити, ви вибираєте їх тут, якщо ви бачите, аж 51 шаблон резюме, розглядаєте, вибираєте те, що вам потрібно. Але от я хотіла вам говорити про те, що там, коли ви створюєте ваш аркуш, що використати. Ну, по-перше, є в нас вставляння і є текстове поле називається. Це графічний наш елемент, але ми його от накреслити текстове поле, ми його креслимо, це для печатки, наприклад. Ну, пишемо текст, що це для печатки, я просто набираю, щоб, як кажуть, не витрачати час. Вона створює нам, зверніть увагу, рамку, а рамка нам не потрібна. Да? Тому, коли і є обтікання, оце взагалі-то обтікання вам треба вибрати, вам треба, щоб взагалі-то зліва. І краще не отак вибирати обтікання, а вибрати уже коли ви зразу ж розташовуєте, ну, давайте я ще раз, вставляєте, і ось є текстове поле, і ви його, наприклад, хочете накреслити, ви ж зразу можете, як кажуть, його форматувати. Ну, давайте щось наберемо. Так, набрали. Тепер, щоб не було у вас, ну, обтікання текстом, там була у нас з вами ось є розташування, я хотіла про це показати. Розташування, і вам треба, щоб де? Отак було розташовано, правда? Щоб текст міг розміщатися у нас справа і під низом. Ну, ось так ми можемо ось вибрати таке розташування. Тепер, щоб не було рамок, ми знаємо з вами, що в нас є от заливка фігури. Це у нас ось фігура, контур фігури. Ну, фігури контур без контуру ми вибираємо. І тоді ми набираємо ось, але це місце якби резервується, зрозуміло, сюди вже текст у нас не попадає, той, який ми хочемо далі розміщати. Ну, а саме от підкреслення шифтом ми отак вибираємо з вами там, де в нас є мінус, рисочка, ось вони у нас ці можна І розміщати. Тобто, якщо ми з вами Enter натискаємо, вона буде під лінією. Ну і так далі ми це вже оформляємо. Це ви вже знаєте, тому я не буду вам про це говорити. Але про дві колонки все ж таки нагадаю. У нас з вами взагалі-то в макеті є стовпці, тут так називаються, я їх називаю колонки, і ви, може, зустрінетесь, і є два, да? Але річ в тому, що тут ви будете, коли ви написали заголовок і хочете, ну, вже далі працювати, от тільки тоді ви розділяєте на два. Да? І от у вас, зверніть увагу, ділиться на дві колонки. Тобто ви ось сюди розміщаєте, і вона буде якби продовжувати таким чином далі йти. Коли ви дойдете і вам треба вже колонки відмінити, то ви заходите сюди і вибираєте один. Тобто об'єднуєте ці колонки, і таким чином у вас створюється документ. Ну, це я вам нагадала. Тому дякую за те, що мене прослухали. Хочу ще трішки так звернути увагу на те, що я вам додала стандарт. Ось він, цей стандарт, доданий в PDF-форматі. Коли працювати з ним треба, то краще, якщо він є завантажений, і взагалі-то ось ідуть ці реквізити, склад реквізитів, зверніть увагу те, що я там в презентації розмістила. А далі вже йде коментар по кожному реквізиту, де, як його можна розміщати, що можна, чого не можна. І тут ось звертається до схем розташування реквізитів і меж зон на форматі. Тобто те, що я вам показала, вони є. Але оця схема, вона там в додатку, в кінці документу нашого стандарту є. І далі, ось зверніть увагу, йде: у разі виготовлення бланків використовують такі реквізити, а також обмежувальні позначки для розміщення реквізитів. І ось тут все описано. Далі йде вимоги до змісту та розташування. Це теж тут є, як іде зображення, розміщують як на бланках все це. Ось. І таким чином всі йдуть пояснення до вимог.
І от, наприклад, найменування юридичної особи вищого рівня зазначають скорочено. Якщо немає офіційного скорочення цього найменування, то його зазначають повністю. Найменування юридичної особи вищого рівня розміщують вище найменування юридичної особи, тобі ж автора документу. Отже, всі оці пояснення, вони є в стандарті. Навіть приклади, що можна, як не можна, от, наприклад, як оформлювати дату, яким чином можна додати, ну, це скорочено у нас називається у зворотній послідовності, є така ще дата, рік, місяць, день місяця, є от в прямій послідовності. Що можна, от, наприклад, року писати повністю, можна допустити скорочення. Ну, це все треба знати, тому що, зрозуміло, якщо ви неграмотно будете розміщати реквізити на бланку, то вони можуть не мати юридичної сили. Щоб ви це знали, тому що це обов'язково. І правила, вимоги, все це ми звертаємося з вами до стандарту. І я вам цей стандарт надала. Ви його, будь ласка, перегляньте, хоча б так, де що розміщається, де чого можна знайти. Зрозуміло, що якщо вам знадобиться, як кажуть, створювати такі бланки, ви знаєте, куди звернутися вам і, як кажуть, ці правила використовувати, всі вимоги до стандарту. Все. Чекаю на результат. Результат вам треба здати 23 до 23 січня, це перед вівторком слідуючим.